Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Давно ми з вами не дивилися, що роблять наша, наша влада, що вона робить, чим вона займається. Давайте ми подивимося на гномах. Чим, будь ласка, карти покажіть, чим займається запорізька влада на чолі з нашим новим головою ОДА Малашко. Не пам'ятаю його ім'я, того чоловіка. І Куртєвим, Анатолій, по-моєму, його звуть. Будь ласка, покажіть нам, чим вони займаються в даний час, оце в цей період останній. Що вони роблять, які їхні дії, які їхні думки. Все це, що ми спитаємо, покажіть нам то. Ну, давайте подивимося, що вони думають собі. О, о, ха-ха, про що вони думають? Вони думають про те, що попереду буде покарання у них, знаєте, вони відкриті. Сподіваються на щасливий случай, що пронесе, я так, я так розумію. Да, на чудо сподіваються, так. А що вони роблять? Які їхні дії? Що вони для міста роблять, для Запоріжжя? Бачите, скільки монет, скільки пентаклів. Коплять гроші, коплять гроші, якісь е, де, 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 беруть долги, мабуть, у банку якомусь щось роблять в долг, там, я знаю, що тягнуть, от бачите, тягнуть, тривога, бояться, захищаються, захищаються. Ну, від нас, звісно, вони захищаються, від кого ще. Ось, але, бачите, накопичують грошики, накопичують. А що хорошого вони зробили для нас? Щось хорошого зробили? Ну, щось налаштовують, але так, дуже помірно, дуже помірно, працюють з людьми. Ну, щось таке роблять, але дуже помірно. Бачите, оця карта. Так, менеджмент працює, спілкування йде з обществом, але дуже помірно. Ну, ця карта така, вона й непогана. Дайте я гляну, четвірка. Четвірка чаш. Ну, так собі непогано, традиція, сущність, але в них тут же ж традиція яка? Оце впряму. Бухати, гуляти і, е, ну, ще красти. Ну, я вам так скажу. Вони себе почувають дуже гарно. Дуже гарно. Вони нічого не бояться, в них все хорошо. Ось.
І вони себе гарно почувають. Так що щось вони там роблять, гроші копичать, а толком не видно. Так, ось вони захищають, але ж вони не місто захищають, себе захищають, бо тут он суд падає. А оце вони роблять для міста, але дуже помірно. Бачите, порядок. Їм тут прям так і випало, що це влада, і вони роблять порядок. Ну добре, хай собі роблять порядок. А ми давайте подивимося, знаєте що, чи будуть, чи будуть все ж таки покарані, покарані а, запорізька влада, чиновники, чи будуть покарані за те, що вони крали і крадуть. Чи будуть вони покарані е, десь в ближайших півроку? Давайте подивимося. Півроку. З таким хорошим прихватом беру вже, по ідеї, тут у нас повинно налагодитися більш-менш. По крайній мірі, Запорізька область так повинна. О, клас! Гляньте, що їм випадає. Башня. Злетять. Злетять і полетять вверх тормашками. Вверх тормашками. А ну покажіть мені Куртєва, як, що буде з Анатолієм Куртєвим, як він себе буде почувати. А, тут іде, бачите, недовіра, але і він розчитує на щасливий случай. Ну, він дуже хитрий. Суд. Він відкритий буде. Суд. Суд. Ага. Влада буде цим займатися. Буде займатися. Але ось головна карта дуже гарна, дуже гарна. Так що так. Чи налагодиться у нас е, все ж таки, чи буде, чи буде порядок у Запоріжжі в плані влади, чи буде влада працювати на мешканців Запоріжжя через півроку? Значить так, ну, по-перше, хтось отримає от, е, тюрму. Ну, а ті, що остануться, <laughs> а ті, що остануться, будуть красти люди. Ну, це просто жах. Ой, блін. Ми колись позбавимося їх чи ні? Я просто в шоці, просто в шоці. І, до речі, сім'ями будуть оце тут вони гуляти, бухати, тобто когось видвинуть, чи сина, чи батько сина, чи щось таке, ну цілими кланами будуть отут сидіти.
І афери будуть продовжувати робити. Хоча буде їм і а, декому і тюрма, хто там получить, але ось так. Бачите? Ну, цікаво, треба повертати смертну кару. Треба повертати в Україну смертну кару за о, зраду, за крадіжки. Блін, ну коли це оце буде? Ну ми ж в Євросоюз ідемо, там такого немає. Але у нас інша ситуація. Ми не в Євросоюзі, не всерединки живемо. Ми, ми живемо поряд з цими болотами, де промивають мізки. У нас же ж таких тридцять відсотків навіжених. Так, а ну давайте подивимося, чи введуть в Україні а, впродовж року а, в Конституцію, е, давайте просто в закон, е, чи приймуть закон про смертну кару е, як покарання в Україні впродовж року? Яка буде з цим питанням ситуація? До речі, будуть люди, які будуть того хотіти. Дьявол випадає. Дьявол випадає. Ой, це така буде маніпуляція якась, знаєте. О, там буде підкупи йти. Підкупи будуть йти. Підкупи будуть йти тут. Жадібність, алчність, то таке. Дев'ятка. Це великі гроші будуть йти. Великі гроші будуть йти на те, щоб це не провести. І, скоріш всього, що вони то і не проведуть. А ну, щас. Секунду. Не проведуть, ні. Не приймуть вони той закон. Не приймуть люди. Не буде такого закону впродовж року. Не буде. Ну, на жаль, дуже хотілося би. Під час воєнного часу можна було робити такі речі нереальні. Нічого не зробили. Нічого, взагалі, від слова совсем. Ще й гавкають на того Арестовича, що він десь перевзувся, десь щось. Він нічого поганого не сказав. Абсолютно. Нічого. В адрес е, конкретно е, президента чи е, там, в принципі, влади, бо війна йде, під час війни то неможливо робити, всі це розуміють. Але ж, бачите, і його грязю полили. Ну, то таке, ладно.
Зараз жалко, що ніхто не ся... що не буде цього закону, і жалко, що в- опять в Запоріжжі когось посадять, а прийдуть такі ж самі. Оце жалко, люди. Ну ладно, що робить? Що робить? Все, хотіла це подивитися, давно не дивилася, що вони там роблять і чим вони займаються, чим то кінчиться. На жаль. На жаль, Куртєв викрутиться, скоріш всього. Судячи по всьому, він викрутиться. Ну, то і було так. Я робила на нього, там можете пошукати на Куртєва розклад, він викрутиться. Так що так, все, люди, почуємось, па-па.